Калуга.
Він присутній просто.
А Калуга? Він присутній.
Він присутній,
Він не
Він просто
без права голосу.
голосує.
Він не представляє фракцію, а
Він присутній, так.
Ні.
фракцію.
Віталій Григорович.
А,
Да.
Він Віталій Гуляв.
Він просто присутній.
все зрозуміло. Я подумав, що
Так, друге питання про створення філії комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр Боярської міської ради на території містечка Хансена за адресою село Тарасівка, вулиця княгині Ольги, 9.
То вже наступну каденцію буде.
Також було на комісіях, якщо немає заперечень, це питання включити до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання субвенції з бюджету Боярської міської територіальної громади для Фастівської районної філії ДУ Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Також проходила комісія.
яка там сума?
80 тисяч.
95.
А, 90. 90 тисяч – це наша санстанція. Чуєте, Анатолій Васильович?
Я понял.
Було ж озвучили це.
Да.
Що ми там?
Воно проходило. А, 95 тисяч.
Так, це що ми там?
Немає запитань, заперечень, шановні.
Що ти кожен раз другою жінкою ходиш робити?
Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Життя таке.
Утримались?
Кожен раз другою ходить, ну.
Дякую, рішення прийнято одноголосно.
От солідарність.
Наступне питання про прийняття в комунальну власність закінченого будівництвом об'єкта «Найпростіше укриття» на території Забірського опорного закладу освіти за адресою Україна, Київська область, Фастівський район, село Дзвінкове, Боярська територіальна громада, вулиця Грушевського, 34А. Також проходила комісія, якщо немає запитань, заперечень.
Сан Саныч, там просто треба закінчити його, воно трошки не закінчене, знаружи все, ну, благоустрій зробити.
Ну, це окреме, те, що було там по... Ну, в роботах, да, там все виконано.
По проєкту? А.
І це вже окрема стаття, яку треба окремо фінансувати. Просто.
Ну, хорошо.
Запитання будуть по цьому?
Ні.
Прошу включити до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення лісового господарства і пов'язаним з ним послуг. Вчора тільки прийшло, здається, да, комісія?
Так.
Не розглядали.
Ти дав, Саш?
Цей лист.
Ні, ми не розглядали це
Ні.
Коротко, коротко.
питання. Це Борська лісодослідна станція попросила нас затвердити нормативну грошову оцінку.
Саш. А?
Вони ставлять на баланс землі, і їм треба балансову вартість чогось брати. І ось вони розробили цю НГО і
Так що ми не розглядали?
Ні, от
поставлять.
Тільки надійшло.
Тільки
Після
тільки вчора
вчора.
комісії.
лист прийшов.
Саш, це що я дав, дай.
Да, сейчас.
Запитання будуть включити до порядку денного? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. <clears throat> Враховуючи рекомендації засідань постійних депутатських комісій, а там ще одне треба було,
Новоберезький зараз.
Олександр, у вас і питання, там два звернення було.
Звернення.
Да. Два звернення. Так, перше звернення Від депутата Калуги Юрія звернення на виконання доручення виборців та відповідно до рішення постійної депутатської комісії Боярської міської ради з питань стратегічного сталого розвитку, містобудування, архітектури, організації публічного простору, земельних відносин, охорони навколишнього середовища, зеленого будівництва та рекреаційних зон від 02.06.25 року вношу на розгляд Погоджувальної ради проект рішення Боярської міської ради про створення тимчасової контрольної комісії Боярської міської ради з питань законності передачі у приватну власність земельних ділянок в селі Малютянка. Далі проект рішення. Є пропозиція включити в порядок денний і проголосувати дане питання. Немає, не буде заперечень.
Дозвольте, шановні колеги, є проект рішення, де треба було з'ясувати з головами фракцій членів тимчасової комісії.
Угу.
Тобто ж, обрати персональний склад, да, сразу тимчасової контрольної комісії, голова тимчасової контрольної комісії Юрій Калуга, члени тимчасової контрольної комісії Яценко, Арчаков, Сіленко і Сафонов.
Ну і одразу призначити.
Визначити срок діяльності тимчасової контрольної комісії до 31 грудня 2025 року, але не пізніше останньої сесії Боярської міської ради 8 скликання.
Це по Малютянці?
Також у мене є пропозиція, щоб був якийсь звіт цієї комісії, як воно робиться.
Це по Малютянці комісія, да? Ну, я думаю, що нам краще не Яценко, а Юхименка поставити.
У нас є чотири
Ставте.
Ставте, ну.
депутата місцеві.
Да, дивіться, ну, за бажанням.
Вона виявила бажання.
Тобто тут від фракції.
Від фракції.
Да, я ж кажу, що
Давайте
А, ну вона
краще.
ви.
виявила бажання, мені однаково, ви приймайте рішення.
Так вы добавьте.
Ми напишемо, кого. Давайте до сесії определіться.
До четверга подумайте.
Пускай еще добавь.
Ви до сесії определіться, будь ласка, хорошо, я это
Дивіться, да.
Дивіться, колеги, можна деяке уточнення?
дозволю. Хорошо?
Так.
Чутно?
Да, будь ласка, да, кажіть.
Дивіться, там враховуючи, що два представника, і прізвища яких я чую, в них може бути потенційний конфлікт інтересів. Так що попередньо нехай проконсультуються з людиною, яка займається в Раді цими питаннями, чи можуть вони входити взагалі в склад цієї комісії.
Давайте ми... Є пропозиція просто до сесії кожна політична сила включить, ну, надасть свого представника, і ми на сесії вже проголосуємо документ з персональним складом. Немає заперечень?
У вас немає заперечень проти Арчакова Андрія Миколаївича?
У мене взагалі нема заперечень, я звернув увагу на такий нюанс законодавства і все.
Все.
Можете включати, делегувати, це ваше право будь-кого.
Дякуємо. Тоді є пропозиція також включити до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І ще одне звернення у вас було.
Та можна все не читати там.
Прошу також включити до порядку денного рішення про підтримку звернення депутатів Боярської міської ради до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо продовження строку мораторію на експорт лісоматеріалів необробленої сировини за кордон.
Він закінчиться в листопаді, пропозиція там на 10 років, законопроект передбачає на 10 років, щоб іменно сировину не продавали, а іменно обробку. Законодавство зараз закінчиться і все.
Немає заперечень?
Ну, включаємо.
Немає.
Так, включаємо. Прошу голосувати. Хто за включення? Проти?
Проект рішення.
Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, оці два рішення, будь ласка.
А на пошту можна буде потім?
Передайте, будь ласка.
Да, Валентина Миколаївна.
Щоб перекинули, щоб ми проговорили перед сесією.
Так, ідемо далі. Враховуючи рекомендації засідання постійних депутатських комісій Боярської міської ради, прошу зняти розгляду питання 37 про погодження КП Боярське головне виробниче управління житлово-комунального господарства БМР наміру передачі приміщення комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду без проведення аукціону та включення в перелік другого типу. Є пропозиція зняти дане питання.
Це яке саме в лікарні те що?
Ні, там далі.
Ні. ЖЕК.
Да. Ну, це комісії проходило і це по результату розгляду комісії. Немає запитань, заперечень зняти дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І зняти питання 35 про погодження КНП лікарні інтенсивного лікування Боярської міської ради наміру передачі частини нежитлового приміщення комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду шляхом проведення аукціону площею 32 метри за адресою Київська область, Фастівський район, місто Боярка, вулиця Соборності, 51 та включення в перелік першого типу. Також,
А є представник з лікарні, хотів би ще прокоментувати. Є заступник головного лікаря.
Ну, телефонував головний лікар, попросив зняти дане питання. Якщо немає заперечень, зауважень, да.
Це по МРТ?
Прошу зняти дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Олександр, тоді 11 земельних питань також треба виключити. Чи це в земельних?
Ми зараз дійдемо до
Зараз. Питання, які винесені було на розгляд погоджувальної ради. Надалі у нас. Питання про 20 про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради 8 скликання від 19.12.24 року за номером 61/64 3462 про бюджет Боярської міської територіальної громади на 25 рік. В чому там було питання?
Не доповідали прошле питання.
Питання не було, ми просто подавали вже на погоджувальну раду матеріали подали, ми вже очікували
Угу. Да,
Не готові доповіді.
виконання.
ми, дивіться, до останнього чекали, ну, ми мали дочекатися понеділка, верніше, першого числа, і тільки в понеділок ми мали загальне перевиконання, ну, з казначейства, загальну цифру перевиконання.
До речі, по бюджету.
І тому тільки в понеділок ми зробили остаточний варіант, і в понеділок його було розіслано на, ну, депутатам на пошту. Комісія була сьогодні, так?
Так.
І, ну, пропрацювали всі питання. Тому, якщо є запитання якісь, то...
Ну, у нас сьогодні на фракції виникло запитання 9.2 по 9.2 по 1 120 000.
8.
Тут розробка проектної документації та проходження експертизи,
Да, це проект губернатора, це
капітальний ремонт благоустрою дитячого майданчика за адресою.
так і є.
Я розумію, це стадіон, так? Да?
Це губернатора проект, ну, Київської області. Зараз по громадам робляться активні парки великі, і фінансування буде, ну, це робиться спочатку проект.
Я розумію, 1 120 000 це тільки проектна документація.
Це проектування. Загальне фінансування буде 40 мільйонів.
Там загально 1,420.
Ну хорошо, що це має бути хоча б приблизно?
Зараз вони, ну, будуть робити проект, ми все покажемо. Зараз є тільки попередні ескізи. Це величезне місце активності, де буде вся молодь, там будуть і дитячі майданчики, і спортивні майданчики, ну там такі для швидких, ну, волейбол, баскетбол, от таких якби дворових ігор. Там буде памп-трек, там буде
Роледром. Роледром.
роледром, тобто все це буде
Поле для.
А де це воно буде географічно?
входити. Географічно це буде біля алеї.
Біля стадіону.
Там, де дитячий майданчик старий, якраз іде реконструкція.
Да, там, де дитячий майданчик, вони без
Це фінансування буде в наш процент.
спільне.
Ну, наш скільки процентів буде?
50 на 50 буде.
А?
Спільне 50 на 50 фінансування.
Серйозно, 20 мільйонів для нас це багато буде.
Ну, зараз, дивіться, ми не піти на це не можемо, бо це зараз у всіх громадах буде робитися. І, ну, ми будемо бачити, як буде йти у нас фінансування, ну, перевиконання, і будемо шукати кошти. Тут варіантів у нас з вами небагато.
Хорошо.
Но они заинтересованные будут, тоже будут шукати.
Вони, звичайно, нам зараз головне зробити, зайти в проект і, ну, фінансування, я говорив з губернатором, ну, він гарантує, що вони, тобто, свою частину точно, можливо, ну, десь будемо якось перекриватись, ну, але там проект буде шикарний.
Тоже, ну.
Дякую.
Які ще будуть запитання, шановні? Прошу тоді голосувати. Ми тут просто на погоджувальній раді ми Ну, пропонуємо до винесення в сесійну залу.
Воно в порядку денному.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так.
Що ви там казали?
Ну, все у нас тоді.
Земельному архітектурному.
Які були питання по...
Ні, ну якщо зняли по МРТ, то відповідно треба зняти пункт 11 про надання дозволу на укладання договору сервітуту. Те саме МРТ.
Тоді є пропозиція зняти дане питання.
З земельних питань.
Ще раз повторіть.
Питання номер.
11 пункт з порядку земельних питань про надання дозволу КНП Львів Боярської міської ради на укладання договору сервітуту терміном на 3 роки. Зняти його тоді з розгляду.
Все. Є пропозиція зняти даний пункт. Немає зауважень, заперечень, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Да, Михайлівська 1.
Так, шановні депутати, шановні присутні, у нас по порядку денному всі питання пройшли обговорення. Якщо є якісь пропозиції, зауваження.
Сан Саныч, можна одне питання?
Да, будь ласка.
13 в земельних питаннях Омельченко, Михайлівська 1 площа. Це виходить, там, де місце було пам'ятника, там хочуть поставити
Ні, ні,
Це Яша, що займається
Розкажіть.
ні, ні, ні.
Це ремонт
ремонтом тих самих колясок.
Це мотоцикли ремонт.
навпроти?
Ні, ліворуч.
мототоварів.
Добре, тоді я перепитав.
Ми віддавали в оренду, ми давали послуги.
Але товари бачу, прочее все.
Ветеран колишній магазин, да, був там?
Ні.
Ні,
Ні.
Ні.
напроти пам'ятника, отам де...
Ні. Де мотоцикли?
Через дорогу.
Ветеран там був.
Ні, дивися, з лівої сторони.
Був, да? Був там ветеран. Ветеран там був, да.
Ні.
Да, він, здається,
Колись.
Ну це
ветеран був.
Я що колись, да.
Ветеран він був.
все.
Это там у них право власності,
Ветеран вже?
Все, питань немає, я просто
Да.
Угу.
перепитав.
Я понял. Ти думав, що там де пам'ятник?
Да.
Ні, ні.
Які ще будуть зауваження до питань порядку
Щоб не було лишніх цих.
Никаких.
денного?
Там пам'ятник вже все забрали, що там?
Якщо немає, шановні, зауважень, заперечень, є
Ні, ну навкруги забрали би.
А?
пропозиція об'єднати питання і проголосувати пакетом, винести в сесійну залу.
Навкруги пам'ятник те, що стоїть, те, що залишилось.
Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за?
Ні, ну виносимо там далі будемо.
Проти? Утримались? Дякую, рішення.